Сьогодні рік, як сина вже нема. Ти втрата наша, сину, дорога. Я цілий рік, синочку, фото обнімала. Ми наче в пеклі рік цей прожили. Я божеволіла від горя і від болю. Та ми надіялись, що знову ти прийдеш, а я страждатиму, поки живу, бо від втрати дітей нема ліку. Сльози ллються мої кожний день. Люди кажуть, до цього звикають, та не звикнеться з тим і повік, душу горе мою розривають. То для мене великий шок був. Я була в реанімації, ви розумієте, я цілий рік відчувала недобре. Я відчувала, що то щось не буде добре. Він туди чотирнадцятого е, подзвонив до мене і каже мені: мамо, тебе щось не чути. Але я по вайберу його виділа. Знаєте, він такий задоволений, був такий життєрадісний. Я кажу, але я не казала, що я в лікарні, бо думаю, будуть переживати, знаєте. І я кажу, та я тут в селі на городі вийшла. А він каже, щось зв'язку нема. Ну добре, я, каже, передзвоню другим разом. Все, то вже другого разу не було. З чотирнадцятого на п'ятнадцяте. Я не годна була в лікарні спати. Я встала в п'ятій годині, я сиділа на посту і молилася. Я молилася годину, і потім лягла, я не годна була спати. Лікарка прийшла і каже: Боже, а що з вами? Я кажу, я не знаю, а мені того все розривалося. Ви розумієте, все мені все розривалося. В десятій годині його вбили. І приходить до мене лікарка. Ні, вона каже, знаєте, я вас переводжу в другу палату. Я кажу, ну та вже як переводите, то цього. Але сідайте на каталку. Я сіла на каталку, вони мене в реанімацію. Привезли в реанімацію, дивлюся, багато лікарів, мені підключали е, цю. І я так лежу, вона прийшла, Смолянська, прийшла і так гладить мене по голові і каже, у вас велика біда. А я так кажу, значить, у мене з серцем біда. Ні, ваш син загинув. Боже. Я кричала з восьмого поверху на п'ятий було чути. Я казала, привезіть мені мого сину другого. Де мій син? Вони мені давали наркоз, дали наркоз, але невеликий, бо, розумієте, у мене серце хворе. Лікар каже, чоловікові каже, ми її втратимо, каже, як зараз дамо більший наркоз. І е, потім він вже привіз е, той син його. Ви розумієте, а той другий син не знав. Він не знав, що я в лікарні. І теж по вайберу. І я дивлюся, а він сидить на такій купі глини і тако гребе руками, сльози течуть. І каже, мамо, нашого Назарка нема. І таке я дуже горе пережила, ви розумієте? Мені дуже боляче за мого сина. Я все чекала, я ще до року чекала. Думаю, може він прийде.
Розкажіть про збірочку. Ви кажете, що за тиждень приблизно після смерті сина ви написали перший вірш. Чи писали вірші до того?
Так.
Чи, чи взагалі?
Ні, я ніколи не вірші. Взагалі, я навіть ніколи не, я навіть в мене в голові ніколи не було, би я якийсь вірш або, знаєте, щось таке написала. Я ніколи. А то після того, я не знаю, чи Бог мені так дав, аби я, знаєте, то то виливала в тих віршах своїх, чи що, я просто не знаю. Мені дуже, ви розумієте, дуже важко, дуже важко це пережити, і я ніколи, бо без, ви розумієте, коли втрата дитини, то від втрати дітей нема ліку. Ніякого. Ви розумієте, втрачала я маму, тата, втрачала я братів своїх теж, брат одному сорок п'ять років, а другому п'ятдесят років. То зовсім інакше. Розумієте, а дитина, то є... люди кажуть, до цього звикають, то не звикнеться. Ніколи. Ви розумієте, я в своїх віршах все написала. Я все написала то, що мені то ніколи то, то не звикнеться, того, що не звикнеться. Він мені кожен день перед очами, він мені, е, тато снився, що десь так він, так іби на Східній Україні, каже, такий ліс він там каже, е, і він каже татові: тату, розложи огень, бо я дуже замерз. О. А мені снився, що приїхав бусом, і я кажу: Назарчику, ходи, я тобі дам їсти. А він каже: мамо, я спішуся, бо Марійка мені щось смачненьке зрихтувала. І отакого, ви розумієте, їй сниться. І вже більше не снить, вже як він коли мені сі приснить, я вже дякую Господу, Боже, дякую тобі, що я його виділа, і, і, і прошу тебе, аби він мені ще приснився. Ви розумієте, я ввечері виходила, як вони були на, там, я виходила і кажу: Господи, якщо їм холодно, зігрій їх своїм теплом. Якщо їм, якщо вони голодні, нагодуй їх, бо для тебе нема нічого неможливого, ти все можеш зробити. І тепер, ви розумієте, хоч мої діти вже, цей другий вже вдома, того нема, і я теж виходжу. То вони мої діти. Ви розумієте, вони всі, ті, що хлопці там, вони всі мої діти. Бо я знаю, моя дитина загинула, і кожна мама, кожну маму серце болить. Бо це є скарб, розумієте, що нічим не можна замінити. І не можна, ви розумієте, то, то передати, то все, то дуже болить душа мене.
Про що ваші вірші? Ви хотіли зачитати якийсь вірш?
Так, я хочу зачитати. Ем, дивіться.
Зараз я е, е, вірші мої про е, війну, про сина, про...
Взагалі, про що вони, якщо так охарактеризувати всі?
Дивіться, я один такий вам зачитаю. Скажи мені, Боже, за що нас караєш, що гинуть у нас діточки, а може ми грішні і цього не знаєм. Прошу тебе, Боже, усе нам прости. Напали на нас москаліці прокляті, і нашу країну хотять загребсти, та їм не вдається, бо наші герої стоять до посліднього в окопах вони. Вони мужньо б'ються за нашу країну і будуться бити до самого кінця, бо ця їхня сила кується у Бога, яка дає віру усім до кінця. І вони у тяжких боях б'ються з ворогом до незмоги, оберегом, Господи, стань, бо їм потрібна Твоя допомога. Україно, рідненька моя, мені шкода всіх наших героїв, які полягли у боях, щоб ти розквітала знову, а герої твої не помруть, вони житимуть в пам'яті нашій.
Я бачу, що ваша книжечка, вона ілюстрована. Там, там фотографії.
Так, так. Там всі фотографії, це мій син є, отут вовці, це той старший.
Угу.
А то от він і то, о, то все він. Є командир їх,
Угу.
шаховець, дуже. То якби такі були командири, війна би скоро закінчила. Ви розумієте, дуже гарний командир.
А як взагалі виникла ідея видати оцю збірочку? Ви ж писали, напевно, шухляди.
Я, я, та, я писала, ви знаєте, у мене було, але я думаю, то я ще буду писати. Але ви розумієте, я дуже хотіла на річницю щось зробити. Ви розумієте, і я е, думаю, ні, я піду. Я пішла в міську раду, і там мені секретар, я хотіла, я не знала, де я маю піти. Розумієте? І вона мені сказала, де я маю піти е, в міській раді. Я прийшла, і мені надрукували. І вони мені надрукували. Перше я десять книжок, подумав, я не знаю, знаєте, як то буде. А потім я заказала, ну, коротше, я заказала сто книжок.
Перших десять ви їх роздали, роз, роздарували.
Так, та, я, я всім подарувала своїм рідним.
Кому? Угу.
Розумієте, і всі рідні хотіли, і ще. А потім я вже хочу, тепер зараз побратими приїду, знаєте, на рік, і я хочу побратимам. Е, я віддала книжку цьому синові, що він був на війні, а приїхав побратимів, подивився і каже: Віталік, та віддай мені книжку, мама тобі ще дасть. Та я вже віддала, та я маю ці книжки.
Тобто ви друкуєте оцих сто, це ви вже друкуєте своїм коштом, чи вам допомагає місто?
Ні, Я все друкую своїм коштом.
Ага.
Я ніде не йду, то є пам'ять мого, мого сина. Як важко, тяжко, сину дорогий, ніхто мене не може зрозуміти, що ти пішов в далеку далечінь і більше не повернешся до нас додому. І осінь золота прийде, дерева одягнуться в золотії шати, а ти, синочку, цього не побачиш. Лелеки покидають свої гнізда і знову повертаються додому, а ти залишився в степах Запоріжжя і більше до нас не повернешся знову. Сльози мої дуже гіркі, вони нікому не потрібні, а я чекаю, щоб закінчилась війна і щоб поїхати в степи Запоріжжя. Цю землю цілувати я буду, бо дуже ця земля мені потрібна. Там обірвалося твоє життя, нам дуже боляче за тебе, дорогий наш сину.
Ви правда плануєте поїхати туди на Запоріжчину, так?
Обов'язково. Е, я планую того, е, зараз мене не пустять. Ну, я можу поїхати там в штаб, а мені в штаб, я хочу в то село Малинівку поїхати. І дійсно, я буду цю землю цілувати, бо там моя дитина, ви розумієте, там ще останки, напевно, лишилися моєї дитини. І я чекаю дуже, дуже я чекаю, аби війна закінчилася. Обов'язково ми поїдемо. Він дуже любив Україну, ви розумієте, він мені казав: мамо, це моя Україна, я буду її захищати. Він дуже такий був патріот. І я не думала, що так може сі закінчити.